Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні черговий день наших походів до лісу по білі грибочки. Ну і не тільки білі, але переважно ми хочемо знайти білого гриба. І не одного. Ох, таке бажання є в кожного грибника. А що з того вийде, то ми побачимо, чи щось знайдемо, чи не знайдемо. Так, сьогодні неділя, двадцять п'ятого червня. Дощ паде з самого ранку. От. Таку погоду переважно більше жінок кажуть, куди тебе несе? Та сиди вдома. Такий дощ паде, а ти зібрався до лісу. Не всі жінки так думають, але я думаю, переважна більшість. Що ж, ну, знайдемо білого грибочка, покажемо, який завеликий він виріс. Води повно, пити. Пити природа має що. Цього року, як ніколи, дощі. Що ж, вперед, по білі гриби. І так небо нині щире на опади. Пройшло десять хвилин. І ось наш перший молодий грибочок. Перший, а може й два. Дивимося. А тут, тут вже йому цей. Ось такі о. Тут маленький є, але хтось його пошкодив. Ось такий перший грибок. десять хвилин пройшло.
Ось цей грибок варта уваги. Теж такий більшенький. Це вже третій грибок. До того я знайшов ще молоденького. Хоч мишка його поїла. Ну, але шапочка. А, то цей корінь. Нормально. Я вже фіксую на камеру такі більші грибочки. О! Ось такий у нас черговий білячок. Ось він. Це вже п'ятий білий. О. Попередній один гарний був великий, а три менші. Ох, я зараз покажу, яка сімейка. Ну їх варто, варто й показати. От він. Самий головний, це там під яличкою. От. Ось тут грибочок, білячок. О. І ось тут ростуть, ну а там козирний. Грибок козирний. Оце грибочок. О, ось який. Так. Цього ми брати не будемо. А ось ці ми ще візьмемо. О! Ну і ці мацьопки то вже не добре. О! От такі грибочки. І того три я взяв, ті лишаємо. Вісім грибочків. Скажу так, грибочки попадаються, деякі маленькі, приходиться накривати, а деякі такі більшенькі. Оце вже десятий грибок. О! О, тут ще й маленький є. Не побачив. Приходиться забрати.
Ось який грибок прямо в траві. О, також непоганий. О, але його жучок вже під'їв. Нормально. Я кажу, жучок під'їв, а мені здається, тут о, ще один проглядається грибок. Білячок, ось він. О. Дивимося, о, це тут ще є, я не бачу. А я не бачу. Тут такі грибки в траві. О, ось які. От ще який грибочок в траві. Це у нас вже чотирнадцятий грибочок. О. Видно, нема тут поряд лисички, бо миші харчуються білими грибами повним ходом. Понадкусували і лишили. От білячки. Ну, ось тут менше пошкоджені. Добре, йдемо збирати то, що мишка нам залишила. Дощ не переходить. Ми потрошки підзбираємо білячків. Ось більші. Я вирішив зафіксувати. То у нас більшенький. О, розвалився. І ось тут у нас схований також більшенький. О, грибочки, неначе чистенькі.
Так. Ну, ми вже підзбирали набагато більше, як учора. От наш результат. То вже поверх двадцять. Поверх двадцять грибків. І будемо пробувати ще знайти. Який одинак виріс. Ось він. Тільки один, більше, більше нема. От такі. Ось іще білячки. І думали, що я їх не знайду. О, знайду. Ось тут такий. О, гарненький. Ось такі от два. У нас тут змагання об'явилися. Хто швидше дотягнеться до грибочка. Отой слимак. Ось його. Чи я його швидше зірву? Одного, он там і другий братиків. Мабуть, я скорше. От і завершилася чергова поїздка Низини Карпат. Поїздка, я рахую, вдалася. Хоч ми трошки і підмокли, і багато часу затратили, а затратили ми поверх п'ять годин. Але результат тішить. Ми знайшли поверх сорока штук білих грибів. От показую, які грибочки. Ось такі вони білячки. Так що результатом задоволені. Ну, а вам бажаю хоча б в десяток раз більше назбирати грибочків, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою.
Заходите до лісу, не забувайте, ви ж до себе додому заходите. І будьте добре, не смітіть себе вдома. А також не копайте грибочки, бо вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі. Слава Україні!